Чому ці люди найкращі дипломати? В даті їх народження є один секретик, який дає їм енергію розуміти емпатично інших людей, розуміти їх потреби та бажання. У них є мінус, вони не розуміють, чого хочуть вони, але вони ідеальні виконавці, вони ідеальні дипломати, вони чітко розуміють, чого хоче інша людина, навіть якщо вона ще цього не зрозуміла. Їм ідеально працювати з лідерами, тобто з одиничками, і це двієчки, люди народжені другого та двадцятого числа. Так, одинадцяте число – це так само двієчка і двадцять восьме, але там більш намішані енергії. двадцять вісім, до речі, також до цього близька. Але люди, народжені другого та двадцятого, найкращі виконавці та дипломати. Тому, якщо шукаєте собі дипломата в команду, беріть двієчку, ви не помилитесь.